Доброго дня. Мене звати Віталій Щербатюк, я працюю головним інженером в агропідприємстві «Знам'янська агропромислова компанія». В даному підприємстві ми займаємося в основному вирощуванням насіння соняшника. Наше агропідприємство є постачальником сир'я. Близько 7 тисяч гектар землі ми обробляємо. Ну, буквально 2 роки назад перейшли на більш сучасні агротехнології і зіткнулися з тим, що нам треба обновити тракторний парк. Ми перед тим, як взагалі зупинитися на марці CLAAS, ми зробили такі тести, загнали їх в самі складні умови, там, де нерівне поле і самі важкі наші агрегати. CLAAS показав економію близько до, ну, на деяких операціях до 30% паливної економії. Саме сучасне, да, покоління техніки, яка, окрім того, що там потужний двигун, вона снабжена дуже, дуже серйозно продуманою логікою. Трактори програмуються на ті умови, які ви хочете використовувати їх. Це збільшує ресурс двигуна, зменшує витрати пального і оптимізує взагалі, ну, технологічний процес. Перші трактори CLAAS, які ми придбали, це було у 2020 році. Ми придбали Axion 950, два трактори. Їх випробували в себе в господарстві, зарекомендували вони себе дуже добре, і ми вирішили додати до цієї пари ще одну пару 940-х тракторів меншої потужності, бо у нас не всі агрегати такі, якими можна загрузити аксіони. Трактори снабжені системою контролю телеметрії, мотогодини, навантаження, з якими вони працюють. Це все приходить в наш диспетчерський пункт, там, де проходить моніторинг, ну, роботи техніки. Така технологія допомагає майбутньому зекономити кошти. Тобто ті витрати, які ми понесли первоначально, вони були немалі, але вони нам допомагають економити час, економити паливо.
У співпраці з компанією «Інтертехінвест» ми отримали своєчасний сервіс кваліфікований, і це, ну, для мене це дуже серйозний плюс. Цими тракторами дуже задоволений. З класами ми не використовуємо взагалі неоригінальні запчастини. Ніяких. Мастильні матеріали CLAAS, запчастини CLAAS. Тобто це допоможе нам в майбутньому використати максимальний ресурс цієї техніки з мінімальними втратами часу.